Сьогоднішнього уроку. Тема сьогоднішнього уроку – сучасні антивірусні програми. Обговоримо з вами сьогодні сучасні, декілька сучасних антивірусних програм, а також розглянемо, які вони бувають, тобто, які вони бувають, яким чином, тобто їх інтерфейс розглянемо і так далі. Так. І так, що таке поняття комп'ютерний вірус? Ми з вами минулого разу, ми з вами минулого разу розглядали. Тобто це спеціально створена програма або сукупність машинного коду, яка здатна розмножуватися і, як пав-, як правило, виконує на комп'ютері певні деструктивні дії, тобто порушує його роботу, або порушує його роботу, або порушує, в принципі, взагалі, або порушує, в принципі, взагалі систему. Далі. Який же був перший комп'ютерний вірус? Це був вірус Creeper. З'явився на початку сімдесятих років у військовій комп'ютерній мережі ARPANET. На прото-, тобто це був прототип інтернету. Програма самостійно могла вийти в мережу через модем і зберегти свою копію на вилученій машині. На заражених системах вірус виявляв себе повідомленням I the Creeper, catch me if you can. Тобто, що це, яким чином це перекладається? Ну, давайте, англійці.
Я кріпер, спіймай мене, якщо зможеш.
Я Creeper, правильно, спіймай мене, якщо зможеш. Спіймай мене, якщо зможеш. Далі. Далі. Яка була перша антивірусна програма? Вона була випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це доктор Соломон's Antivirus Toolkit. Тобто, створена вона англійським програмістом Аланом Соломоном, завоювала свою популярність, проіснувала вона до дев'яносто восьмого року. Тобто вона робила аналіз завантажувального модуля за допомогою контекстного пошуку. Тобто виявляла е, певні віруси. Далі. Які існують типи антивірусних програм? Це в нас програми-детектори, фаги, ревізори, фільтри і вакцини або імунітиз-, іму-, імунітиза-, імунізатори. Те, що ми з вами на минулому році розглядали. Тепер ко-, ко-, конкретно по кожному. Що таке детектори? Вони здійснюють пошук характерного, характерної для контер-, конкретного вірусу сигнатури в оперативній пам'яті у файлах і при виявленні видають вам відповідне повідомлення. Які, що є недоліком таких програм? Вони видають повідомлення, знаходять, точніше, ті віруси, які відомі розробникам таких програм. Тобто, якщо розробники не знають тієї чи іншої, того чи іншого вірусу, відповідно, він вам не видасть повідомлення про нього. Далі. Програми фаги, тобто вони не тільки знаходять заражені вірусами файли, але й лікують їх. Тобто видаляють з файлу тіло програми вірусу, повертаючи файли в їх початковий стан.
Так, так, коротко. Ревізори відносяться до найнадійніших засобів захисту від вірусів. Тобто вони запам'ятовують вихідний стан програм, тобто вихідний початковий стан програм, каталогів системних областей диску. Тоді, коли комп'ютер ще не заражений, а потім, відповідно, періодично або за бажанням користувача порівнюють поточний стан із вихідним. Якщо з'являються якісь зміни і якісь не зовсім гарні зміни, вони виводяться на екран монітору, тобто ви це можете побачити. І, відповідно, програми-фільтри – це невеликі резидентні програми, призначені для виявлення підозрілих дій при роботі комп'ютера, характерних для вірусів. Тобто, що це означає? Тобто ви, наприклад, коригуєте файли з розширенням ком екзе, змінюєте атрибути файлу, також прямий диск, прямий запис на диск з абсолютного адресу, запис у завантажувальні сектори диска і завантаження резидентної програми. Вакцини. Що таке вакцини? Ну, тобто, так само, як і у людей, вони запобігають зараженню файлів, застосовують, якщо відсутні програми доктори. Тобто, знову ж таки, вакцинація можлива тільки від відомих вірусів. Тобто, якщо вірус невідомий, відповідно, вакцинація в нас пройти не може. Ну, так. Продовжуємо. Давайте з вами поговоримо про популярні антивірусні програми. Ну, це нод тридцять два, Avast та Доктор Веб. Скажімо так, найпопулярніший. Тепер дивіться. нод тридцять два – перший пак-, антивірусний пакет, що від-, випускається словацькою фірмою ESET. Перша версія була випущена в кінці вісімдесят сьомого року. Також використовується патентована технологія ThreatSense, тобто призначена для виявлення нових загроз, які виникають в реальному часі, шляхом аналізу виконуваних програм на наявність шкідливого коду. Тобто нод тридцять два може побачити вірус, в, якщо знайде шкідливий код в якійсь програмі. І, відповідно, він попереджає вас про це, а далі ви вже вирішуєте, що з цим робити. Далі ви вирішуєте, що з цим робити. Також, що, що ще є в нод тридцять два, тобто які, які існують модулі програм. Так, ну про захист від вірусів і шпигунських програм, це я вам сказав, що допомагає ядро ThreatSense. Далі персональний бренд Power, тобто перевіряє весь трафік між комп'ютером, між, і захищ, захищається між іншими комп'ютерними комп'ютерами мережі. Це якщо комп'ютер підключений до локальної мережі. Ну і, відповідно, також захист від небажаної пошти. Тобто, в принципі, як і будь-який антивірус, він відправляє ті листи, які ви, які, скажімо так, дійсно є спамом, він відправляє їх до папки спамом або зовсім видаляє. Далі. Ось таким чином виглядає інтерфейс програми, тобто все доволі просто. Ось тут він вам показує, тобто, статус захисту, Відповідно, бачимо, що в нашому випадку максимально захищений, тобто далі у вас йде скан комп'ютеру, оновлення, налаштування певні і допомога та підтримка. Тобто доволі простий інтерфейс. Далі, а, що таке Avast? Avast – це антивірусна програма для операційних систем Windows та Linux. Відповідно, також, ну, на андроїдах, я думаю, бачили, хоча, скажімо так, популярністю він особливо на андроїдах, не знаю, може хтось користується, особисто не користуюся. Далі, Avast Free вважається найпопулярнішим безкоштовним антивірусом, всього ж антивірусом Avast користується більше ста сімдесяти мільйонів користувачів у світі. Тобто він дуже є популярним. Щодо популярності ми з вами поговоримо. Відповідно, яким чином відбувається екран файлової системи, тобто він у вас сканує комп'ютер в реальному часі, екран пошти відстежує весь трафік програм для роботи з електронною поштою, сканує всі листи, і веб-екран, тобто аналізує всі дії користувача при відвідуванні веб-сайтів в інтернеті. Тобто, я ж кажу, вони плюс-мінус між собою схожі. Також мережевий екран, екран сценаріїв, екран поведінки відстежує систему на предмет підозрілої поведінки програм. Ну, відповідно, якщо щось система починає робити підозріло, відкривайте одне, але відкривається інше, відповідно, вам про це Avast повідомить. Avast вам про це повідомить. Інтерфейс програми, тобто так само бачимо, що поточний стан є, сканування комп'ютеру. Сканування комп'ютеру у вас є, ну, скажімо так, експрес-сканування, швидке якесь сканування, сканування повне, це те, що займає багато часу. І, відповідно, таким чином, тобто обслуговування, додатковий захист, там ви можете обрати певні пункти і так далі. Тобто все це доступно. І Доктор Веб. Також, в принципі, антивірус призначений для захисту від поштових мережевих черв'яків, руткітів, файлових вірусів, троянських програм, стелс-вірусів і так далі. Ну, тобто, але на, на нього знадобиться ліцензія. На Доктор Веб знадобиться вам особли, особиста ліцензія. Тобто, для, для того, щоб ним користуватися, не весь функціонал буде доступний, якщо не завантажити, якщо не, ну, тобто, якщо не купити ліцензію. Так, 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 так. Далі, давайте то коротко по інтерфейсу. Тобто, так само відкривайте, є у вас тут налаштування, є допомога. Відповідно, ось таким чином у вас відбувається сканування комп'ютера. Тобто, ну, ось тут зараз віконце порожнє, але зазвичай ось тут пишуть, відповідно, тобто, якщо віруси з'явилися, пишуть е, саме який об'єкт, далі де знаходиться, його статус, і, відповідно, активний чи неактивний, чи тобто в якому він стані на цей момент.
Тепер, яким чином порівняти популярності антивірусних програм і який все ж таки е, вкраще встановити? Ви можете відкрити Google Trends і прослідкувати кількість пошукових запитів, тобто який антивірус найбільше, який антивірус найбільше шукають в той, в той чи інший час. Ну, тобто, як ми бачимо, що, наприклад, в січні дві тисячі, наприклад, десятого року найбільший був синенький, а синенький – це в нас Avast. Так? А, наприклад, в сі... ну, десь між січнем тринадцятого, тобто десь приблизно, якщо в нас тут різниця в рік, то десь приблизно, ну, десь більше половини, десь вересень, жовтень, тобто найбільшої популярності тоді, тоді набував у пошуку НОД тридцять два. Але знову ж таки, ну, тобто бачимо в Доктор Веб те, що я вам казав, що він менш популярний, тому що він потребуватиме ліцензію. Далі. Домашнє завдання у вас буде, вам треба буде пройти тестування. Тобто тестування я вам зроблю підсумкове.